Христос Воскрес! двісті двадцять третій день війни. Збройні сили України потужно наступають. Це радісно. І будемо молитися за наших бійців, за наших воїнів поіменно. Будемо молитися за командирів, хай Бог дасть їм мудрість. Будемо молитись за все наше керівництво і за весь наш народ. І дуже радісно бачити такий рух наших військових. І, але, звичайно, виникають питання, як воно буде далі, чи вдасться Росії підтягнути отих мобілізованих. І тут, звичайно, варто послухати експертів, щоб не думати, що Росія так легко може зібрати мільйонну армію і так легко забезпечити тим, що необхідно. І, звичайно, що в ці дні е, звучить дуже часто питання про ядерну загрозу. І думки тут є самі е, різні. Е, очевидно, що Росія намагається нагнітати цей страх перед можливим ядерним ударом. І якоюсь мірою це їм вдається. Один з президентів Балтійських країн висловив, що Ілон Маск став жертвою таких от залякувань і тому почав писати свої такі, м'яко кажучи, цікаві пости і у відповідь отримав багато чого. Ми не знаємо точно, як буде, але ми знаємо, що Бог до цих пір допомагав нашому народу і зробив вже багато дивного, і підтримав наші Збройні сили. І в будь-якому випадку ми маємо пам'ятати про того, хто дійсно править світом. У Росії завжди було більше, як то кажуть, понтів, чим реальної сили. Ми знаємо, якою виявилась їх хвалена армія, і е, цілком можливо, що те саме з їхніми ядерними е, запасами, боєголовками і так далі. Тим не менше, вони є. Але знову ж таки, що нам каже Слово Боже? Давайте сьогодні прочитаємо В Матвія в десятому розділі слова Ісуса Христа. Вони сказані в іншому контексті, але вони також актуальні для нас. Десятий розділ прочитаємо з двадцять шостого вірша. Але не лякайтеся їх. Але не лякайтеся їх. Немає нічого захованого, що воно не відкриється, ані потаємного, що не виявиться. Що кажу я вам потемки, говоріть те при світлі. Що ж на вухо ви чуєте, проповідуйте те на дахах. І не лякайтеся тих, хто тіло вбиває, а душі вбити не може. Але бійтеся більше того, хто може і душу, і тіло вам занапастити в геєні. Чи не два горобці продаються за гріш, а на землю із них ні один не впаде без волі Отця вашого, а вам і волосся все на голові пораховано. Отож не лякайтесь, бо вартніші ви за багатьох горобців. Отже, кожного, хто мене визнає перед людьми, того перед Небесним Отцем моїм визнаю й я. Хто ж мене відцурається перед людьми, того і я відцураюся перед Небесним Отцем моїм. Ісус навчає своїх учнів, як їм слід проходити гоніння. Він прямо їм каже, що їм доведеться пройти через переслідування, через те, що їх будуть обмовляти, їх будуть неправильно судити. І, але вони не мають лякатися. Якщо їх неправдиво звинувачують, вони мають пам'ятати про те, що сказали про самого Ісуса Христа. Що ж про нього сказали книжники? Сказали, що він духом Вельзевула виганяє бісів. І от Ісус вчить, доволі для учня, коли буде він як учитель його, а раб як господар його. Коли Вельзевулом назвали господаря дому, скільки ж більше назвуть так домашніх його. Але не лякайтеся їх, немає нічого захованого, що воно не відкриється, ані потаємного, що не виявиться. Все виявиться, і правда відкриється. Тому вся ця рашистська брехня, вона вже відкривається, тому що вони говорять про якісь цінності, але насправді в них немає ніяких аргументів, ніяких цінностей. І, як Ісус сказав, по плодам їх пізнаєте їх. <laughs> Якщо їхні плоди – це кровопролиття, насильство, це руйнування, це це явно, явне зло, і аргументів більше немає, як тільки лякати ядерною зброєю. І це показує їх суть, але Ісус каже, не лякайтеся їх. Як християни не мали лякатися своїх оцих переслідувачів і цих обмов, так само нема чого лякатися оцієї Рашистської Федерації. Дуже важливий двадцять восьмий вірш. «І не лякайтеся тих, хто тіло вбиває, а душі вбити не може. Але бійтеся більше того, хто може і душу, і тіло вам занапастити в геєні». Ісус повторює «не лякайтеся». І, звичайно, Він не каже учням, що їм буде легко і що вони не постраждають. Але Він звертає їх погляд на того, кого варто боятися. І дехто, читаючи вірш двадцять восьмий, думає, що коли сказано «бійтеся більше того, хто може і душу, і тіло вам занапастити в гієні», що мова йде про диявола. Але ніде не сказано, що диявола треба боятися. Його треба остерігатися, його хитрощі потрібно знати, потрібно бути пильними, але боятися потрібно тільки одного Бога. Той, хто дійсно має владу не тільки над фізичною смертю, але й над смертю вічною. І тому боятися треба піти проти Бога. А, звичайно, що коли мова йде про здоровий страх Божий, то мова йде про таке благоговіння перед Богом, про усвідомлення Його величі, Його святості, про усвідомлення того, що буде вічність і настане той день, коли все відкриється, і в майбутній благословенний світ війдуть хто? Не ті, хто боявся людей і ради цього йшов на компроміси і зраджував Бога, але ті, хто знали, що хоча важко, але вірне те, що Отець Небесний любить, І як Ісус каже, вам і волосся все на голові пораховано. Тобто, якщо ми проходимо через страждання, якщо ми довірились Йому, ми з Ним. І Ісус повторює тут, дивіться, скільки разів Він повторює, три рази підряд Він повторює. Отож, не лякайтесь, але майте цей побожний, благословенний страх перед Богом, щоб усвідомлювати, що перед Ним ми відповідальні, і усвідомлювати ці обіцянки. Кожного, хто мене визнає перед людьми, того перед Небесним Отцем моїм визнаю і я. Тобто нас має турбувати насамперед, чи є Бог в центрі нашого поклоніння, чи вірні ми Йому, і маємо пам'ятати, що Він править всім, все волосся пораховане, це говорить про Його турботу про своїх дітей. І що б там нас не чекало попереду, ми можемо Йому довіритися. І, звичайно, що різні думки звучать, чи наважиться Російська Федерація використати тактичну ядерну зброю, чи ще якусь, чи не наважиться. І е, багато хто всередині уже Росії, їхні деякі генерали, чиновники кажуть, та ні, ми так, так, такого, так, так, ми про таке й не думаємо, хоча зовсім недавно залякували і, звичайно, будуть робити ці різні переміщення по території Російської Федерації, будуть там е, переміщувати до границі знову ж таки. Для чого? Щоб подивитися, чи не вдасться шантаж. Що ж ми маємо робити? Звичайно, військові мають робити свою справу. І для всіх нас дуже важливі ці слова Христа. Не лякайтеся їх. Думайте про Бога. Думайте про ваші стосунки з Ним, щоб не піддатися оцьому залякуванню, оцьому страху. І що відбувається, коли люди піддаються страху? Крім того, що дуже неприємні відчуття, крім того, це веде нас до того, що ми забуваємо про Бога. І те, що відбувається зараз в Російській Федерації, це Дуже цікаво. Деякі церкви, які нібито вважалися пацифістськими, але зараз, от, можливо, ви читали, один із баптистських союзів своїм членам церкви, своїм хлопцям каже, а ми не будемо там писати ніяких звернень, ми не будемо там говорити, що ви по совісті не маєте йти служити, бо ви пацифісти. Що відбулося? Куди дівся пацифізм і чому оці баптистські служителі навпаки кажуть, ми не будемо захищати вас від мобілізації? Піддалися, піддалися оцій рашистській заквасці, і, звичайно, це багато про що говорить. І тут повстає питання, а що ж це за християнство таке, яке піддається оцій заквасці рашизму. Але ми маємо турбуватися насамперед про своє ходіння перед Богом, і тому не впадаємо в паніку, тому продовжуємо молитися, тому дивимося, щоб самим не піддаватись якійсь оцій гріховній заквасці, бо постійно, як Ісус каже, стережіться закваски фарисейської та іродової. Фарисейської можна багато говорити про фарисеїв, і це важлива тема, бо часто вони зображаються геть карикатурно. Але в чому проблема? Фарисейство – це таке відношення до Слова Божого, коли в центрі знову ж таки опиняється не Бог, а опиняється своє я, опиняється своя гордість, і тоді ця закваска не дає бачити Бога, не дає розуміти Його Слово, Слово Боже спотворюється, комарі відсуджуються, верблюди ковтаються, проповідники проповідують про якісь зовсім другорядні речі під час великих випробувань і так далі, і тому подібне. І в центрі стоїть гордість. Закваска Іродова – це іродіяни, ті, хто ради своєї вигоди підтримували, можна сказати, дуже злочинний режим. Тобто, ну, ми знаємо, яким був Ірод. І, на жаль, це може бути не тільки з росіянами, це бувало не раз, і нам самим потрібно бути пильними. Але проходячи через ці випробування, нам потрібно пам'ятати як про нашу відповідальність перед Богом, як про Його велич. І Ісус, говорячи тут дуже серйозно з учнями, Він з ними не сюсюкає, Він прямо їм каже, що їх може чекати. Але Він говорить про Отця Небесного і каже, вам і волосся все на голові пораховано. І давайте прочитаємо із Римлян восьмому розділі, нам і сполучимо це з тими словами Христа, поєднаємо. Він каже, не лякайтеся їх, хто на вас кипить злобою, не лякайтеся тих, хто погрожує вбити ваше тіло, але майте благоговіння перед тим, в чиїх руках ви дійсно є, від кого залежить ваша вічність, від стосунків з ким залежить ваша вічність. І от давайте прочитаємо в восьмому розділі до Римлян з двадцять восьмого вірша. І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре. Бо кого Він передбачив, тих і призначив, щоб були подібні до образу Сина Його, щоб Він був перворідним поміж багатьма братами. А кого Він призначив, тих і покликав, а кого покликав, тих і виправдав, а кого виправдав, тих і прославив. Що ж скажемо на це? Коли за нас Бог, то хто проти нас? Той же, хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас, як же не дав би він нам з ним і всього? Хто оскаржувати буде Божих вибранців? Бог той, що виправдує. Хто ж той, що засуджує? Христос Ісус є той, що вмер, надто й воскрес. Він праворуч Бога, і Він і заступається за нас. Хто нас розлучить від любови Христової? Чи недоля, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Як написано, за тебе нас цілий день умертвляють, нас уважають за овець, приречених на заколення. Але в цьому всьому ми перемагаємо тим, хто нас полюбив.
Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішні, ні майбутні, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані інше яке створіння не зможе відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі, Господі нашим. Брати і сестри, будемо перечитувати ці слова, будемо молитися, щоб наше серце не лякалося людей, але мало отой трепет і благовіння перед Богом, і щоб наші серця були впевнені в Його любові. І будемо молитися. І Бог, який вже багато разів руйнував плани загарбників, багато разів вже посміявся над цими гордими, безумними планами, він продовжить це робити до кінця. Тому ввіряємо себе в Його руки, молимося за наших військових, за волонтерів, які також їздять по небезпечним місцям, і молимося за перемогу, і щоб Бог зруйнував плани ворогів, щоб в них нічого не вийшло, навіть якщо вони і задумають чимось стріляти і щось запускати. Уже бачили не раз, як їх ракети вертаються на те ж саме місце. Тому надіємось на Бога і пам'ятаємо ці настанови Ісуса Христа. І якщо ми в ньому, якщо ми довірились Йому, ми знаємо, що Він виправдовує нас, ми знаємо, що Його Дух веде нас, і, як Павло тут перелічує, ніщо, абсолютно ніщо не зможе відлучити нас від любові Божої. Хай Господь дасть мир свій в наші серця, хай цей мир Божий береже наші думки в Ісусі Христі, і хай Господь дасть нашому народу мир, і хай Господь відкриється багатьом і багатьом, дасть істинне покаяння, віру і смирення перед Його лицем, як нашим керівникам, так і багатьом і багатьом в нашому народі. А йому за все хай буде слава. Він править. Амінь.